Доброго вечора, слава Ісусу Христу.
Слава навіки! І щойно от розмовляли з моїм колегою, так, який ходить вулицями Львова, і говорить про те, що цьогоріч українці утримуються більше, аніж минулих років, так, переодягатися. Хлопчина, який коментував йому свій образ, сказав про те, що це просто така нібито костюмована гра, що не вкладають вони в це сенс такий, як американці, до прикладу, так, які вірять в те, що в цей день духи зустрічаються, царство мертвих зустрічається з живими, тобто в них є свої певні звірювання. Я знаю же, що 1 листопада, тобто завтра, католицька церква, вона згадує всіх святих. І це такий, власне, є перетин, і ці свята дуже такі противоріччя між собою, так? Якщо б вас, як представника церкви, попросили, власне, прокоментувати це свято і пояснити, можливо, чому варто чи чому не варто до нього долучатися, як би ви це зробили?
Угу. Дякую вам за питання. Вітаю всіх наших глядачів. Ну, перш за все, Геловін, як ми бачимо, він десь апелює до розваги певної. Та люди десь втомлені, хочуть відпочити і обирають певні якісь такі диспозиції, які десь суспільство пропонує. Натомість Христова Церква десь також пропонує свої альтернативи. І десь я хочу десь заакцентувати, що це розвага, це не свято. Направду, католицька церква 1 числа згадує всіх святих. В цей момент він перекладається, Геловін, як на вечір'я всіх святих. І тоді згадують десь приклад людей, які своїм життям, вибором свідчили Господа в своєму житті. Тому я би відповів так, що це гарна нагода дітям самому долучитися до пізнання всіх святих, як дійсно католицька церква в цей момент і робить. Натомість наша греко-католицька церква має всіх святих на наступну неділю по П'ятидесятниці, по зісланні Святого Духа. Ми згадуємо всіх святих і тоді десь також пізнаємо життя кожного безпосередньо. Ви знаєте, я сьогодні з багатьма спілкувався і дітей бачив, і діти дуже цікавляться життям святих. Наприклад, я зайшов в книгарню, побачив дуже класну книгу «Посиденьки зі святими». І моя одна така знайома якраз вела розмову з іншою і каже: ти знаєш, я сьогодні буду розмовляти зі своїми дітьми про святих. Я от купила цю книгу, дуже класні історії є. І вони будуть робити вечір, такий сімейний вечір, де разом будуть сідати як сім'я і пізнавати життя людей, які десь змінили спосіб мислення про життя і про щастя, і про стосунок з Господом. Це, я думаю, моя би була відповідь як альтернатива.
Отже, знаєте, уточню у вас, тому що дуже багато є людей, які висловлюють свої думки. Для цього в нас є соцмережі, так, і для цього в нас Часто порушують особисті простори інших людей, але є коментарі про те, що коли люди навіть задля розваги переодягаються у костюми, так, вони чинять якийсь гріх. Чи вважаєте ви це гріхом, чи церква вважає це гріхом? Тому що бачу, що в грайливій формі нібито, от якщо стосується дітей, це підтримується, церква на це абсолютно, нормально реагує, так, не говорить батькам про те, що давайте наступного року своїм дітям краще поясніть. Чи діткам краще якось правильно пояснити про саму суть свята, чи просто відразу з ними говорити про розважливість і так далі, але спершу цікавить ваша думка стосовно, власне, слова «гріх».
Угу. Ну, гріх – це перш за все, десь я хочу заакцентувати, що це певна недовіра до Господа. І тоді я знаю, як мені чинити, мені не потрібен Господь в моєму житті. Оце є гріх, коли я відходжу від Бога. І десь, коли ми апелюємо до костюмів чи до театру, це є прекрасно, тому що це вияв якихось певних таких фантазій. Взагалі діти люблять костюми, діти люблять чуда, діти люблять десь історії, це їх надихає, і забрати це від дітей – це десь забрати дитинство від дітей. І це не є також нормальним і правильним, але є правильним подача цього. Знаєте, коли десь цього літа були дитячі табори, і діти дуже травмовані сиреною, бо є війна. От, і вони ховаються, їм страшно. І коли десь не ураховувати цього і десь годувати дитину знову страхом та жахливими якимись костюмами, які десь демонструють щось таке, від чого лячно мені, та чи це добре, чи це апелює до здорового глузду. Десь, я думаю, Христова Церква має апелювати, тобто десь віра і здоровий глузд. Це ті дві речі, які потрібні в духовному нашому житті. Тому моя відповідь дійсно є наступною. Стараємося десь орієнтуватися, в якому контексті ми є, в яких обставинах зараз перебуваємо. Дітки, які втрачають своїх татів на війні, які десь прагнуть близькості, тепла і любові, чи дійсно атмосфера, в якій зараз дитина перебуває, ця розвага, вона їй на добро буде. Тобто це десь в першу чергу це. Згодом також дитина потребує десь такої любові і підтримки. Чи це також знову апелює до цього, чи дитина навпаки насторожується і їй також є лячно. Звісно, коли є цукерки, є інші такі моменти, ну, діти люблять солодощі, і це прекрасно. Але я би десь рекомендував сісти з дитиною, поспілкуватися про рідних і близьких, які вже відійшли до вічності, якими вони були. Хто це був мій дідусь, бабуся, мій тато, герой, Знаєте, ці речі, які десь діти хочуть чути, вони не можуть це сказати напряму, бо вони діти, але вони своєю поведінкою виявляють певну таку чи агресією, чи якимись такими іншими моментами. Вони хочуть цього чути. І дуже гарно є, коли доросла людина сідає з дитиною і розповідає їй про рідну людину, яка десь відійшла, про що таке є смерть, ті речі такі, вони про реальність. Ми перебуваємо в цій реальності, дитина це бачить. Я думаю, що в тих моментах якраз треба десь акцентувати увагу. Ну і знову ж таки, знову не виключу цього, що не тільки про сум, але також і про радість. Бо смерть – це зустріч з Богом. Ми всі будемо з ним зустрічатися рано чи пізно, і дитина повинна це розуміти і пізнавати в своєму житті також.